Усім привіт! Ми сьогодні в четвер працюємо на майданчику, де продаються автомобілі, показуємо ціни, які, скільки вони коштують, які мають пробіги. Показуємо короткий опис автомобіля, що продавець написав. Є телефончики, телефонуйте до продавців, домовляйтесь про зустріч, кажіть, що бачили про продаж автомобіля в Ютубі. Хто ще не був підписаний на наш канал, то ви, будь ласка, підпишіться, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду і прошу вас додивитися дане відео до кінця. Приємного перегляду. Продається така Mazda. дві тисячі третій рік, два нуль бензин, пробіг сто тридцять тисяч, чотири двісті п'ятдесят. Так. Volkswagen у нас Passat. два нуль автомат, дизель, дванадцять триста, повний сервіс, пробіг сто сімдесят сім тисяч, телефончик є. Так, дванадцять чотириста було, зараз дванадцять триста, або це різні автомобілі продаються. Уточнити ціну в продавця. Так, Шкода у нас Octavia А п'ять, кузов до рестайлу. Продається автомобіль недорогий, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот. Телефончик ви бачите на себе на екрані. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Продається такий Ford Focus. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є контакти, є Інстаграм. Телефонуйте до продавця, кого цікавить такий Ford Focus чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі восьмий рік. Далі у нас Ford, Ford, не Ford, Volkswagen Golf п'ять. Так, дивимося, що це у нас дизельний двигун один і дев'ять літра, механіка, дві тисячі сьомий рік, шість сімсот. Є знизу телефончик продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий п'ятий гольф продається.
Так, йдемо на той ряд. Подивимося, що тут ще можна придбати. Так, Honda C R V продається в білому кольорі. Так, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомат, коробка, сімнадцять вісімсот, сто тридцять два пробігу має. Так, я думаю, що я попав. Так. Далі. Так, Chevrolet Aveo. Ось така маленька Aveo. Купіть своїй дружині таку маленьку машинку, аби їздила на роботу. дві тисячі восьмий рік. один і п'ять бензин, сто вісім пробігу, автомат, п'ять сто п'ятдесят. Телефончик продавця є, можливо, буде якийсь торг, цікавтесь у продавця. Ось такий Chevrolet Aveo продається. Далі продається ж такий невеличкий Mercedes. Mercedes у нас дві тисячі десятого року випуску. Автомат. Телефончик є, ціни немає. Кого цікавий такий Mercedes, телефончик є, телефонуйте. Кого цікавий такий Mercedes, будь ласка, зараз покажу, продається ось такий універсалі Мерс. двадцять одна тисяча, автомат, двісті тридцять пробігу, чотирнадцятий рік. Це у нас є двісті п'ятдесятий Mercedes. Так він виглядає, цей Мерс. Зараз відійду трошки назад, щоб бачили повну картинку. Так, продовжуємо Octavia А п'ять в рестайлову. Універсал кузов. десятий рік, один і чотири бензин, шість сімсот. Пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Телефончик є, телефонуйте. Так, продовжуємо Opel Astra H. В чорному кольорі, легкосплавні диски. Передні протитуманки є. Ціна недорога, п'ять п'ятсот, дев'ятий рік, один і шість бензин. дев'ятий рік, один і шість бензин. Телефонуйте, кого зацікавило.
Так, продовжуємо знімати. Давайте. Ще є Opel Astra K. На майданчику продається. В чорному кольорі. Парктроніки передні. Зараз вісімнадцятий рік. дев'ять чотириста, один і шість, пробіг двісті тридцять дев'ять. Є телефончик, заміна на маховик, комплект ГРМ. Так, друзі. Напишіть в коментарях, хто знає, чого Opel Astra K така дешева. Коли не знімаю, воно на порядок нижче, ніж Volkswagen даже. Напишіть в коментарях, хто що думає. Так, Octavia А сім. сім Octavia, шістнадцятий рік. десять сімсот п'ятдесят, бачите? Opel Astra була вісімнадцятого за дев'ять. А Octavia шістнадцять, старіша машина і дорожча. Що того Астрочка. Так, Аудішка. Ауді у нас продається. Ось такий автомобіль. Тридверний. Дивимося, що він по ціні. Автомат, коробка. один і шість. Бензин, двісті три тисячі пробігу, шість п'ятсот. Торг є. Телефончик є, дві тисячі четвертий п'ятий рік. Ну, такий автомобіль можна придбати. Дивіться, зараз бачите, але тут ціни немає. Покажу цей бі вісім. Зразу кажу, ціна не вказана, зараз покажу телефончик. Хотів просто порівняти з попередньою Астрою, але не вказав продавець телефон. Е, не телефон, а ціну. От сімнадцятий рік, телефончик є, пробіг ви бачите, двісті тридцять чотири тисячі. На світлому салоні. Кого цікавить, ви восьмий телефонуйте. Так, давайте ще тут знімемо вам Octavia А п'ять рестайлу. А п'ять така от продається на легкосплавних дисках, передні протитуманки є. Омивачі передніх фар, одинадцятий рік. один і шість чотири бензин, не фарбована, двісті сорок тисяч пробігу, сім триста. Ціна, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Kangoo. Максі база.
Дивимося. вісім тисяч шістсот, одинадцятий рік. Дизель півтора, двісті шістдесят тисяч пробігу. вісім тисяч шістсот коштує. От навіть такий є багажник. Хто возить якісь меблі. Вікна, може, хто виготовляє дерев'яні там, чи двері дерев'яні. Можна собі е, взяти до уваги. Далі. Гольф шостий. Шостий гольф. Дивимося, що він коштує. Шостий гольф. Десятий рік, один і шість дизель, сім тисяч. сімдесят сім кіловат, двісті тридцять два пробігу, телефончик є. сімдесят сім кіловат це двигун Blue Motion. Зараз глянемо, чи я правду вам кажу. Так, ви бачите, двигун Blue Motion. Технологія економний двигун. Що зверніть увагу, кому потрібно економний двигун. Да, не рве з місця, як Audi з два і нуль, ну, але економна машинка. Зверніть увагу. Е, так, Вольвочка. Такий кросовер продається в Volvo. чотирнадцять дев'ятсот, дванадцятий рік, двісті тринадцять пробігу. Так, є телефончик. Стан ідеальний, кого цікавить, телефонуйте. Так, а п'ята Октавія. Кого цікавить, телефонуйте, показую сім дев'ятсот. Не фарбована, ідеальний стан, дванадцятий рік. Так, друзі, дякую, що дивилися відео до кінця. Хто не підписувався, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео.